Сьогодні ми поговоримо про важливість природничих наук і як вони можуть допомогти вам досягти успіху в житті. З давніх давен люди прагнули зрозуміти навколишній світ. Вони спостерігали за явищами природи, робили висновки і узагальнення. Так з'явилися природничі науки. Природничі науки – це система знань про природу, її закони та процеси. Вони допомагають нам зрозуміти світ, в якому ми живемо, і приймати обґрунтовані рішення. Сьогодні природничі науки мають величезне значення для розвитку людства. Вони використовуються в різних сферах життя – від медицини і техніки до сільського господарства і екології. Як же природничі науки можуть допомогти вам досягти успіху? По-перше, вони дають вам фундаментальні знання про світ, в якому ви живете. Ці знання необхідні для будь-якої професії, незалежно від того, пов'язана вона з природничими науками чи ні. По-друге, природничі науки розвивають ваше критичне мислення, творчість та інноваційні навички. Ці навички необхідні для успіху в будь-якій сфері діяльності. По-третє, природничі науки допомагають вам стати більш відповідальними громадянами. Вони дають вам розуміння важливості збереження природи та екології. Отже, якщо ви хочете досягти успіху в житті, обов'язково вивчайте природничі науки. Вони відкриють перед вами безмежні можливості. Природничі науки – це основа нашого світогляду. Вони допомагають нам зрозуміти навколишній світ, його закономірності та зміни. Ось деякі з причин, чому природничі науки важливі. Природничі науки допомагають нам зрозуміти світ навколо нас. Вони дають нам знання про природу, її закони та процеси. Це допомагає нам приймати обґрунтовані рішення, вирішувати проблеми та інноваційно мислити. Наприклад, знання про процеси, що відбуваються в організмі людини, допомагають лікарям діагностувати та лікувати захворювання. Знання про закони фізики допомагають інженерам проєктувати безпечні та ефективні машини. Природничі науки є основою сучасних технологій. Без них неможливо розвиток енергетики, транспорту, зв'язку, медицини та багатьох інших галузей. Наприклад, розвиток комп'ютерної техніки базується на законах фізики та математики. Розробка нових ліків вимагає знань про біохімію та фармакологію. Природничі науки розвивають критичне мислення та творчі здібності. Вони вчать нас ставити запитання, шукати відповіді, аналізувати інформацію та знаходити нові рішення. Ці навички необхідні не тільки для успіху в природничих науках, але й у будь-якій сфері діяльності. Отже, природничі науки – це важлива частина нашого життя. Вони допомагають нам зрозуміти світ навколо нас, розвити свої здібності та будувати успішну кар'єру.
Природничі науки – це складна і цікава галузь знань. Щоб досягти успіху в цій сфері, необхідно мати ряд навичок та якостей. Ось кілька порад, які допоможуть вам досягти успіху в природничих науках. Розвивайте інтерес до науки. Чим більше ви знаєте про природні науки, тим більше вам їх захочеться вивчати. Читайте наукову літературу, дивіться документальні фільми, відвідуйте музеї та виставки. Не бійтеся експериментувати, спробуйте провести свої власні дослідження, щоб краще зрозуміти природні явища. Це допоможе вам розвинути критичне мислення та творчі здібності. Не зупиняйтесь на досягнутому, постійно навчайтесь новому. Навіть якщо ви вже знаєте багато про природничі науки, світ науки постійно змінюється, і вам потрібно бути в курсі останніх новинок. Ось кілька додаткових порад, які допоможуть вам досягти успіху в природничих науках. Приєднуйтесь до наукових клубів і гуртків. Це допоможе вам знайти однодумців і отримати підтримку від інших людей, які зацікавилися природничими науками. Приймайте участь у наукових конкурсах та олімпіадах. Це чудова можливість перевірити свої знання і здобути призи. Розвивайте свої навички спілкування. Наука – це сфера, в якій важливо вміти ясно і чітко викладати свої ідеї. Не бійтеся ставити запитання. Якщо у вас виникають питання, не соромтесь їх ставити вчителям, батькам, викладачам або іншим людям, які можуть вам допомогти. STEAM-освіта – це підхід до навчання, який поєднує природничі науки, технології, інженерію та математику. STEAM-освіта допомагає розвивати критичне мислення, творчість та інноваційні навички, необхідні для успіху в сучасному світі. Ось чому STEAM-освіта – це запорука успіху в майбутньому. Фахівці в галузі STEAM користуються великим попитом на ринку праці. У міру того, як світ стає все більш технологічним, все більше компаній потребують людей, які мають знання в галузі STEAM. Зарплата фахівців в галузі STEAM значно вища середньої. Фахівці в галузі STEAM заробляють більше, ніж фахівці в інших галузях. Якщо ви хочете бути успішним в майбутньому, приділіть особливу увагу вивченню природничих наук. Природничі науки є основою STEAM-освіти. Ось декілька порад, які допоможуть вам розвинути свої навички в природничих науках. Почніть з основ. Переконайтесь, що ви добре розумієте основні поняття та теорії в кожній з природничих наук. Це допоможе вам побудувати міцний фундамент для подальшого навчання. Практикуйтеся! Чим більше ви будете виконувати задачі та вирішувати проблеми, тим краще ви будете розуміти природні явища. Не бійтеся експериментувати та пробувати нові методи. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо у вас виникли труднощі, зверніться до вчителя, репетитора або іншого досвідченого фахівця. Вони допоможуть вам зрозуміти матеріал і подолати труднощі.
З розвитком науки та технологій світ навколо нас постійно змінюється. З'являються нові можливості і нові потреби. Це вимагає від людей нових навичок і знань. Ось деякі з професій майбутнього, які вимагають глибоких знань у природничих науках та інженерії. Інженери з штучного інтелекту розробляють та впроваджують системи штучного інтелекту, які здатні виконувати складні завдання, такі як керування автомобілями, діагностика захворювань та створення нових продуктів. Професії в галузі біотехнологій розробляють та впроваджують технології, які дозволяють модифікувати живі організми для вирішення різних завдань, таких як лікування захворювань, виробництво їжі та енергії. Професії в галузі космічних досліджень беруть участь у вивченні космосу, розробці космічних апаратів та польотах у космос. Професії в галузі відновлювальних джерел енергії розробляють та впроваджують технології, які дозволяють використовувати відновлювальні джерела енергії, такі як сонячна, вітрова та гідроенергетика. Ці професії будуть користуватися великим попитом у майбутньому, оскільки вони будуть відігравати важливу роль у вирішенні глобальних проблем, таких як зміна клімату, енергетична криза та хвороби. Якщо ви хочете бути успішним у майбутньому, приділіть особливу увагу вивченню природничих наук та інженерії. Ці знання дадуть вам можливість отримати високооплачувану роботу та внести свій вклад у розвиток світу. Світ навколо нас постійно змінюється, з'являються нові технології, нові можливості і нові потреби. Це вимагає від людей нових навичок і знань. Ось деякі з навичок, які будуть актуальні в майбутньому. Критичне мислення – це здатність аналізувати інформацію, ставити запитання та робити висновки. Критичне мислення допоможе вам приймати обґрунтовані рішення та вирішувати проблеми. Комунікативність – це здатність ефективно спілкуватися з іншими людьми. Комунікативність допоможе вам будувати відносини, співпрацювати з іншими та просувати свої ідеї. Емоційний інтелект – це здатність розуміти власні емоції та емоції інших людей. Емоційний інтелект допоможе вам налагодити взаємодію з іншими людьми, керувати стресом та приймати обґрунтовані рішення. Навички дослідника – це здатність спостерігати, експериментувати, аналізувати інформацію та робити висновки. Навички дослідника допоможуть вам вирішувати проблеми, приймати творчі рішення та інноваційно мислити. Важливо вже зараз розвивати ці навички, щоб бути готовим до майбутнього. Кілька порад, як розвинути критичне мислення. Читайте новини та статті з різних джерел. Це допоможе вам отримати різнобічну інформацію та побачити проблему з різних точок зору. Ставте запитання і шукайте аргументи на їхню підтримку. Не приймайте на віру все, що ви чуєте або читаєте. Спробуйте зрозуміти, чому хтось так думає або каже. Намагайтеся побачити проблему з різних точок зору. Подумайте про те, як інші люди можуть побачити ситуацію. Це допоможе вам зробити більш обґрунтовані висновки.
Ось кілька прикладів того, як можна розвинути критичне мислення. Якщо ви чуєте в новинах про новий науковий прорив, не поспішайте вірити в це. Пошукайте інші джерела інформації, щоб дізнатися більше про дослідження. Якщо ви читаєте рекламу, подумайте про те, чи є в ній якісь приховані переваги або недоліки. Якщо ви обговорюєте політичну тему з друзями або родиною, спробуйте побачити ситуацію з інших точок зору. Критичне мислення – це важлива навичка, яка допоможе вам у всіх сферах життя. Вчіться ставити запитання, аналізувати інформацію та робити власні висновки. Це допоможе вам приймати обґрунтовані рішення та вирішувати проблеми. Комунікативність – це не статична навичка, вона розвивається з часом і досвідом. Комунікативність є ключовою навичкою для успіху в будь-якій сфері діяльності. Комунікативність – це не просто вміння говорити, це також вміння слухати, розуміти невербальні сигнали та налагоджувати контакт з іншими людьми. Кілька порад, як розвинути комунікативність. Тренуйтеся говорити перед публікою. Це допоможе вам подолати страх виступати перед людьми та впевнено доносити свої думки. Беріть участь у дискусіях і дебатах. Це допоможе вам розвинути навички критичного мислення та аргументації. Будьте відкриті до думок інших людей. Це допоможе вам краще розуміти їхні позиції та знайти компроміси. Ось декілька прикладів того, як можна розвинути комунікативність. Приєднуйтесь до клубу дебатів або дискусійного клубу. Вступайте в волонтерські організації, де потрібно працювати з іншими людьми. Проводьте презентації в школі. Комунікативність – це важлива навичка, яка допоможе вам у всіх сферах життя. Вчіться чітко і зрозуміло висловлювати свої думки, слухати інших людей і знаходити спільну мову. Це допоможе вам будувати успішну кар'єру та особисте життя. Емоційний інтелект – це складна навичка, яка розвивається з часом і досвідом. Емоційний інтелект є ключовою навичкою для успіху в будь-яких відносинах. Емоційний інтелект допомагає краще розуміти себе та інших людей. Кілька порад, як розвинути емоційний інтелект. Намагайтеся зрозуміти свої емоції. Що ви відчуваєте, чому ви відчуваєте це. Вчіться керувати своїми емоціями, не дозволяйте своїм емоціям керувати вами. Будьте емпатійними до інших людей, спробуйте зрозуміти, як інші люди відчувають. Ось кілька прикладів того, як можна розвинути емоційний інтелект. Якщо ви відчуваєте гнів, спробуйте знайти здоровий спосіб висловити ці емоції. Якщо ви відчуваєте смуток, спробуйте поговорити з другом або членом сім'ї. Якщо ви відчуваєте радість, спробуйте розділити ці емоції з іншими людьми. Емоційний інтелект – це важлива навичка, яка допоможе вам у всіх сферах життя. Вчіться розуміти свої емоції, керувати ними та бути емпатійними до інших людей. Це допоможе вам будувати успішні відносини та досягати своїх цілей.
Навички дослідника розвиваються з часом і досвідом. Навички дослідника є ключовою навичкою для успіху в будь-яких сферах діяльності. Навички дослідника допомагають нам краще розуміти світ навколо нас. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам розвинути навички дослідника. Ставте запитання і спостерігайте за світом навколо нас. Не бійтеся ставити запитання про все, що вас цікавить. Спостереження за світом допоможе вам побачити зв'язки між різними явищами. Експериментуйте з різними матеріалами і ідеями. Не бійтеся пробувати нові речі. Експериментування допоможе вам зрозуміти, як працюють речі. Аналізуйте інформацію і робіть висновки. Не приймайте інформацію на віру, аналізуйте її з різних джерел і робіть власні висновки. Ось кілька прикладів того, як можна розвинути навички дослідника. Робіть щоденник спостережень, в якому ви будете записувати свої думки та ідеї про світ навколо вас. Приєднуйтесь до наукового клубу або гуртка, де ви зможете експериментувати з різними матеріалами і ідеями. Навичка дослідника – це важлива навичка, яка допоможе вам у всіх сферах життя. Вчіться ставити запитання, спостерігати, експериментувати та аналізувати інформацію. Це допоможе вам вирішувати проблеми, приймати творчі рішення та інноваційно мислити. Не бійтеся помилятися, помилка – це частина процесу навчання. Будьте терплячими, не очікуйте, що ви відразу станете експертом. Не бійтеся ділитися своїми ідеями з іншими людьми. Інші люди можуть допомогти вам побачити ваші ідеї з іншого боку. Підведемо підсумки. Природничі науки – це основа нашого світогляду. Вони допомагають нам розуміти навколишній світ і приймати обґрунтовані рішення. STEM-освіта – це підхід до навчання, який поєднує природничі науки, технології, інженерію та математику. STEM-освіта допомагає розвивати критичне мислення, творчість та інноваційні навички, необхідні для успіху в сучасному світі. Професії майбутнього – це професії, які вимагають глибоких знань у природничих науках та інженерії. З розвитком науки та технологій з'являються нові професії, які неможливо було уявити раніше. Навички майбутнього – це навички, які будуть актуальними в майбутньому, незалежно від професії. До них відносяться критичне мислення, комунікативність, емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Щоб бути успішним у майбутньому, важливо вже зараз розвивати свої навички в природничих науках та STEM освіті. Що конкретно можна зробити? Зацікавитися природничими науками, читайте наукові статті та книги, дивіться документальні фільми, подорожуйте та спостерігайте за світом навколо вас. Беріть участь у STEM-проектах і заходах, приєднуйтесь до наукових клубів і гуртків, участь в олімпіадах з природничих наук, конкурсах винаходів та інновацій. Розвивайте навички критичного мислення, комунікативності, емоційного інтелекту та навички постійно навчатися та досліджувати. Я бажаю вам успіхів у розвитку навичок в природничих науках та STEM освіті.